Їжак.
Їжак додому повертав із нелегкою ношею, і там, де стежечка крута, зустрівся він з калошею. Ані пройти, ні обійти, ану без жартів, пропусти. А та у відповідь мовчить, їжак розсердився, кричить: "О, забалакаєш таки." І гиць калошу на гопні. А то б щоб знала, як мовчати. Калошу потягнув до хати. Тепер в калоші щодня купається їжаченя. І відкриває джміль фіранку. Каже: "Доброго ранку, як вам, бджілко, ночувало? Чи дощу не почувало?" День у день, дінь та дзень, кожен день дінь та дзень, в школі дзвони кожен день, вчитись кличе день зелений.